Чи є суть аплодувати пілотам? Ну, дивіться, я зараз сам вас доведу до цієї відповіді. Аплодують пілотам коли? Коли вони доторкаються до землі і тоді, коли вони злітають. Дивіться, пілот злетів, люди починають йому хлопати. Двигуни гудять просто шалено, він вас просто може не почути. Він зосереджений на приборах, він зосереджений на тому, щоб побачити, як збільшується висота. Він зосереджений на тому, що говорять диспетчери, він зосереджений на тому, що йому треба сказати positive rate і забрати шасі, зробити інші процедури після вильоту, включити автопілот і тому подібне. Сконтролювати, щоб цей автопілот почав працювати нормально і безпечно просто-напросто підняти літак в повітря. Плюс він сидить за 48-кілограмовими дверима броньованими, які ніякий звук не пропускають. Вони не чують вас. Дивіться, далі літак приземляється, працює реверс. Знов він глушить трошки вас. Друге, пілот знову ж зосереджений максимально сильно. Третє, уявіть собі ситуацію. Літак доторкнувся до землі, люди починають хлопати, літак злітає і йде на другий круг. Ну, типу, дуже неловка ситуація, як на мене, стається тоді в такі моменти. Або, наприклад, літак доторкається до землі, починає тормозити і просто вилітає за злітно-посадкову смугу, а люди аплодують. Молодець. Файно. Якщо аплодувати, то вже після того, як літак зупинився, виїхав з полоси, зупинився. А ще краще, коли припаркувався, і коли пілотам там чи відкриють двері, і люди просто їм похлопають, чи що. Що, знаєте, наприклад, на Заході не розуміють цього аплодування, в Америці не розуміють цього аплодування просто через те, що, ну блін, пілоти роблять просто-напросто свою роботу. А оце хлопання звучить як боже, блін, страшне, ми думали, що ви там прям якісь, ну, незграбні, дурні, такі, такі, а ви такі підняли цей літак, ура, давайте вам всі разом похлопаємо. Ну, от, наприклад, бухгалтер сидить, гроші рахує, кому яку зарплату дати, то що, йому хлопають чи що? Типа, да, давай, рахуй, рахуй, хорош, в тебе виходить. Так <laughs> чи як, я не розумію. Чи сидить продавець, пікає продукти, і після кожного продукту, який він пікнув, йому починають хлопати. Цей от дав людині розрахуватись терміналом? Так само. Ну, словом, я думаю, ви вже дійшли до цієї відповіді. Ні, немає суті хлопати, але оскільки це в нас традиція, нас люди будуть це робити. Я нічого не маю проти. Чесно, хочете хлопайте, хочете ні. Якби я був пілот, мені було взагалі все одно. Чи похлопали мені, чи не похлопали. Я би просто робив свою роботу. Я кайфую від того, що я літаю, я кайфую від того, що я працюю так, що в мене така робота, що я навчився на це, що я добився своєї цілі, що я дійшов таки до своєї мети. Сьогодні мало вийти прекрасне відео. Вийшло незмонтоване відео з якоюсь ненормальною, непонятною заставкою. Через те, що це відео от зараз стоїть і рендериться. Воно у мене не рендерилося до цього. А зараз воно, зараза, холєра така, рендериться.
Це добре, ну але це відео сьогодні я вже не залю. Я залю оцей аналог, бо порушувати графік я не хочу. Монтувати я це відео не буду, я залю його таким щирим, скажімо так, яким воно є. Не буду нічого вирізати, не буду нічого додавати. Зараз заставку зроблю взагалі якусь легоньку, отако себе. От запам'ятовуйте цей кадр. Або, наприклад, оцей. Оцей краще. Я його вставлю на заставку. Можете зараз перейти, подивитися, якщо ви не вірите. Я просто вставлю цей кадр на заставку. Поставлю себе в кабіну, в салон літака і так от зроблю. Бажаю всім приємних польотів. Тепер ви знаєте трошечки про аплодисменти і про те, чи чують їх пілоти чи ні.